Добрий день, сьогодні ми отримали телефончик Huawei. Підключаємося до Wi-Fi. Ввели ми пароль, нажимаємо підключитися. Тепер натискаємо Змінити мережу. Показати розширені параметри, вибираємо проксі вручну. Пишемо abcd.com і пишіть порт 8080. Зберігаємо і треба трішки почекати. Ось, бачите, вискочила помилка. І в нас немає посилання, щоб розблокувати. Нічого страшного. Видаляємо нашу мережу і підключаємося знову до Wi-Fi. Підключитися. Назад повертаємося. Вибираємо екстрені. Набирайте ось таку комбінацію. Це для того, щоб подивитися версію вашого програмного забезпечення. Так, зробили ми помилку. 3, 5, 7, 9, 4, 6. Версія програмного забезпечення 8.2.0. Повертаємося назад, вибираємо Talkback. Ось так він викликається. Треба просто довго потримати.
Talkback on. Talkback is a showing at talkback settings in list 8 items.
Проводимо пальцем ось так і вибираємо два рази налаштування. Двома пальцями спускаємося. Включаємо ось цю функцію
Showing item single tap on.
і включаємо сенсор.
Selector. Selector. Select on. Show back button. Talkback settings.
Натискаємо гучність вниз і включення телефону. І швиденько натискаємо на редагувати.
Edit disable. Talkback tutorial.
Не вийшло.
Edit disabled.
Нічого страшного.
Alert global context menu. Showing at talkback settings in list 8 items. Talkback control.
Можна ще раз відключити і ще раз включити.
On. On.
І натискаємо гучність вниз і натискаємо
Edit.
редагувати.
Edit.
Edit. Custom labels in list 29 items.
Як бачите, у нас вийшло.
Navigate up. Share button.
Тепер виключаємо талкбек, це гучність вверх і вниз, довго треба потримати.
Down to activate. Alert accessibility short.
Окей. І ще раз натискаємо гучність вверх і вниз.
Talk back off.
Поділитися. Це ми відключили талкбек. Вибираємо Gmail, сповіщення, додаткові налаштування, три крапочки і вибираємо менеджер облікових записів. І ми попали в налаштування. В налаштуваннях ми вибираємо зробити заводські налаштування, але не повністю, тільки налаштування. Чекаємо. Можете повернутися до початкового екрану. Давайте перевіримо, бо можна і перезавантажити просто телефончик. Виходимо. Виберемо українську мову, щоб було легше нам. Вибираємо пропустити. І, як бачите, просить нас перезавантажити телефон. Що ми і робимо? Підключаємося до Wi-Fi, вводимо пароль. Далі і чекаємо. Як бачите, з'явилося у нас тепер пропустити. Як бачите, телефончик ми розблокували. Обов'язково дивимося модель телефону і програмне забезпечення. Тепер можемо робити заводські налаштування і віддавати телефончик нашому підписнику. Усім дякую, до побачення.